Взяли ось таку капусту, я не знаю, як її їсти, з чим її їсти, таку бульбу. Два банана, всякі якісь ось такі от сири, перший раз я бачу. Ось що ми набрали. Фруктів багато. І такі нові булочки. Одна з маком, такі великі, якісь вони такі смачні, у нас в Італії нема. І ця з сиром, напевно, такі великі. Це якийсь новий напиток, остатній я взяла. <laughs> Остатній я взяла, я не знаю, цукру мало, є якісь там ягоди внизу плавають. Чорниці. Отого я хотіла поїсти, і це ми будемо їсти. Дивіться, скільки квітів таких всяких тут продають. Я не знаю, скільки ці квіти коштують. Тут що ага, ще ось таку попробувати з кремом. Не з кремом, а з тим. Теж остання була з повидлом. Були з кремом, я з кремом не люблю. Такі довгі ці от хрустящі, не знаю, це перший раз. Ми такої ерунди всякої набрали. А саме основне, отої капусти в нас в Італії немає. Вона, напевне, натуральна, вона продається з холодильника. І німців дуже багато блондинок. Подивіться, які вони блондинки, мама мія. Вони ще більше блондинки, ніж українки. Отого, от цим я ж почала. Пізніше ціну вам скажу, не знаю скільки, воно отак без ваги береться і ставиться. Як я це понесу додому, мені все розлетиться. Треба привикнути, ні одного слова нема похожого, щоб я зрозуміла, як він виглядає, що там, що то означає. От люди беруть напитки півлітрові. Вони гонять ці напитки з цукром, а я цього не п'ю. Ось так. Ось такі блондинки, мама мія. Я не знаю, мій компаньон нервується, треба на поле їхати, але я, напевне, з тим всім поїду в той гостиницю і залишуся в гостиниці. Залишуся в гостиниці. Я сумку мала. Ну, чому ми сумку не то все зразу не спакували?
Ich hol mir gleich.
Хочеться попробувати щось таке, от, але що хліб хлібом, воно таке велике. Мама мія, який пиріг великий. Який пиріг апетитний великий. Ну, вже не буду вам буду покажу, як ми будемо їсти. Com'è?
Can I,
Io italiano parlo.
Oh.
<laughs> Non.
The reception is not here.
Ah, forse è chiuso ora, apre più tardi, non lo so io. Ma lei da dove viene?
Yeah.
No, lei da dove viene? Inglese lei, Danimarca, da dove viene lei? <laughs>
Yeah.
Dove tedesca lei? Tedesca?
We just call, but nobody is on the phone.
Ma lei da dove <laughs> è venuta? Lei? No, Germania no, Francia? No, da dove viene lei? Non lo sa? <laughs>
Okay, sorry.
Niente, niente. Піпець, піпець повний. Не знаю, звідки вона приїхала. Я і Germania, та вже зрозумійте, ви Данімарка, Germania, sei tedesca. Та вже скажи, що sei italiana. Ну, sei italiana. Дивіться, що ми тут їмо. Не хотіла я, ми накупили багато солодкого. Ви подивіться, які пирогів ми накупили. Але почали їсти з соленого, бо ми наші булочки маємо. І наше прошуто Сан Даніелі ще є з Італії. Отут наші італійські булочки. От конкретна італійська булочка, бачите, от чорна, така, як має бути. Подивіться, скільки ми пирогів накупили, скільки ми фруктів накупили. Ви тільки гляньте на оце. Це були з горіхами, оце є з маком і оце з сиром. Я думала, що він солений. Я думала, що це солений сир, а це такий сир, знаєте, солодкий. Хліб хлібом, але смачний. Пахне гарно. Український сир, бачите, такий, як він називається, такий всередині крупинками, крупинками. Пізніше оце купили, зараз будемо ще їсти. Остатню трубочку. А, я ще хотіла відкрити зверху по сирі. Aspetta, amore, prendi questo qua, assaggiamo questo qua. Таких три різних сири. Таких різних три сири, я не знаю, які відкрити. Я відкрила капері. Бачу, капері є, пізніше ще є. Не знаю, це, напевно, натуральний такий, ті fiocchi di latte. І оце такий з помідором, паприка, це такий острий, чи те я хочу острий, щоб був. Я не знаю, такі всякі сири. Що це за сир? Зараз я попробую. Перше їмо солене. Ecco qua. Ось такий сир, бачите? Ану. Може бути, але там намішали різних-різних сирів. Ви знаєте, ходять, ходять тут. І у нас теж в Лідлі такі от сири є всякі, але я в Лідлі ніколи спизу не роблю, бо я живу в Італії. Я живу в Італії, і мене цікавлять італійські продукти. Зараз оцю булочку ще з'їм. Вона шукала на рецепціоні. Вони, напевно, хочуть заселитися, бо це друга година дня. Треба перше соленого з'їсти. І хочеться мені таких, бачите, українських продуктів, української, так як я в Україні їла. Тут у нас включений кондиціонер. Двері мусили відкрити. Подивіться, бо ужас. Мій компаньон ще два тих купив. Скільки ми за це все заплатили, я не знаю. Я пізніше вам подивлюся в чек, вам покажу. Так.
Бачите, які. І ще чорниці ми купили. По скільки за кілограм, я не знаю. Але оці знаю, бо ми в Больцано купляли. Я їх вже помила. О. От тут ресепшн є, от напроти, бачите, там та булочка всередині, там гарно все є, ну, там на сніданок ходять. Нас питалися, чи ви хочете сніданок. Ми сказали, ми не хочемо. Чому ми не хочемо? Тому що acqua c'è di là. Чому ми не хочемо? Tieni questa qua, vai. Чому ми не хочемо? Мій компаньон встає зранку в 7 годині, він йде на поле, так? І він там на полі їсть, там всякі такі є кіоски, що там готують їсти, і там все можна поїсти, все, що ви хочете, навіть набагато більше. Я сплю до 10, я не хочу вставати і йти там от до них їсти то яйце варене, вюстер вони мені дадуть, якусь мені панчетту дадуть, і ту, кусок сала мені не дадуть. Я не хочу, я люблю таке от в подорожі купляти от щось нове, і це завтра лишиться, я завтра зранку буду це снідати. Навіть якщо ми і оце з'їмо, і це, а в мене все одно ще хліб залишиться. Я завтра зранку помащу чим-небудь таким, наприклад, пізніше ще там чаї в нас є. І ось так. Зараз оцей розріжемо і попробуємо, як воно виглядає. Уже готові. Ми йдемо, vai, ми йдемо гуляти по вечірньому місту. Що сказати? Йдемо гуляти, ми вчора в одному гуляли, зараз в другому місці гуляємо. Зовсім я тут нічого не бачу, тут нічого, нічого не видно, дорогесенькі мої. Тут таке світло погане, що це ужас. Ну, є як є. Є як є, ми тут розложилися, бачите, ось так я себе трошки привела в порядок, голову не мила, але буду мити завтра. І завтра все вам розкажу, нема часу. Як це виключається? Так, так, окей. Виходимо, все залишаємо, виходимо, дорогесенькі мої. Йдемо гуляти. Йдемо дивитися, що їдять німці. Прохладно на вулиці, нікого нема, лавочки, Мерседес стоїть. Andiamo. Бачите, сидять, відпочивають. Чао! Ми говоримо чао. Чао всі розуміють. А buonasera не розуміють. Наша машина стоїть. Dritto andiamo qui bello, perché ось так, будь ласка. Мій телефон такий вимазаний, такий вимазаний. Я скоро буду купляти новий. Через 5 днів я буду мати новий телефон. Samsung. Ой, mannaggia, свіжо на вулиці, зовсім клімат інакший, ніж в Італії.
І я в захваті від Німеччини. Ви знаєте, я би тут жила. Мені подобається чистота, мені подобається ну, нічого, як то кажуть, fuori posto. Все на своєму місці. Мені подобається, я би тут жила. Ви знаєте, ми вчора ввечері гуляли після нашої вечері з моїм компаньйоном по місті. І я була здивована усім, з усім була здивована. Отою, тим порядком, тою чистотою я навіть назвала, що італійці якісь дзінгарі, дзінгарі. Того всього багато є. Ну, не рахуючи, що в Італії є оця архітектура, вона є і вона подобається багатьом. Я до неї привикла, я її вже не замічаю. Ну, от того всього багато в Італії є, от того всього, тих горшків, тих черепків, тих парки не такі, як мають бути, недоглянуті, і тут все решту. Всього забагато, забагато, дорогенькі мої. Я живу в Тоскані, я живу в Тоскані. І це в Тоскані я живу, я не живу на півдні, а на півдні це ще гірше, це ще набагато гірше. Тоскана — це щось таке взяти трохи з півночі, трохи з півдня, таке щось посередині. Я говорю про Тоскану, і мені здається, що то якесь циганьо там є. Не то, що цигани, не то, що там миються, що не брудні, не миються, це не про це. Це просто, що у нас того всього багато. Ви подивіться на північ Італії, де є от Больцано, де є, ну, де вам ще сказати, Монте-Карло, я там 100 раз була. Ви подивіться, як там стоїть лавочка і одне дерево, і одна рослинка красива, нема 100 черепків. Нічого лишнього тут нема. Все продумано, все відкрито, все ідеально. Так треба робити. Підкосив, обрізав і нічого лишнього нема. Зараз їдемо в друге місто. Вчора ми були в одному, зараз ми їдемо в друге місце. Мій телефон такий масний, такий масний, такий жирний, такий жирний, що я нічого не бачу. Каже мій компаньон, в тебе руки завжди з кремом, і ти завжди ось такий в тебе телефон. Я кажу, завжди руки в мене з кремом, а жирні в мене завжди руки. І <laughs> це такий sfogo. Sfogo це означає, о, трошки гарніше стало. О, вже тут світ. Година за 20 десята, за 20 десята, дорогесенькі мої. І мені подобається. Мені тут подобається. Розумію, чому наші біженці втікають і втікають далі в Україну і не можуть звикнути. Та дайте краще майбутнє своїм дітям. Поїхала в Італію, щоб дати краще майбутнє моєму синові. Ви розумієте? В ті часи полки були порожні, я не могла дитині банана купити, нічого купити. Я дала краще дитині. Хто таке мій вже телефон не говорить так, як має бути? Краще майбутнє моєму синові я дала. Я так мама може далі хотіти, бо вона не може, бо вона той, дай дитині, терпи, сиди тут, де тобі дають квартиру задурно. Що твоя дитина має бути психологічно хвора від тих бомбів, від тої стрілянини. Дитина боїться того всього. Ми вже приїхали ось тут. Тут так добре живеться, скільки в Швейцарію наших поїхало людей і там не можуть привикнути, в Німеччину там не можуть привикнути, в Італію не можуть привикнути. Ніде ви не можете привикнути, бо ви привикли отако як-небудь легенько-легенько. А тут дисципліна. І до тої, а дисципліна мені подобається, через що мені подобається от Наприклад, отут жити в Європі. Ну, за ту дисципліну, за той режим такий серйозний. Шукає мій компаньон по тому, зідзвонюється. Ну, коротше, зараз ми зідзвонимося, тут маємо зійтися разом. Люди сидять, відпочивають. Я одна з чотирма мужчинами. От мої чотири мужчини, один на лавці сів, і ми теж йдемо гуляти. Що вже йдуть пиво пити? Вона йдуть туди, між люди. Ну, йдемо з ними. Я пива не хочу. Мій компаньон пішов в середину. Мене тут залишив. Йдемо подивимося. А, морозиво тут продають. Морозиво. 8-9 євро. Є великі-великі. Як бачите, навіть є 14 євро. 14 євро. Вау, яке морозиво. Гарно, музики нема. Ви гляньте, скільки якого морозива багато. Німеччина стоїть на хорошому місці. В таких платтях ходять. Дивіться, скільки морозива. Я би в Італії, тут в Німеччині залишилася абсолютно. Хороше життя, хороший, дуже великий рівень життя. Дуже мені сильно, я в захваті. Я в захваті, я в шоці від хорошого життя ось тут. Це маленьке містечко, 5 тисяч населення. От, зараз, може, щось візьмемо, не знаю, і з фруктами, і все, що хочете. І з йогурт. Подобається, подобається. Хочете таке от дешеве, можете і маленьку порцію взяти. Два смаки 3,40. От щось таке попити за 3,80. Багато всього хорошого. Офіціант працює так, як має бути. Grazie. Так, сіли ми тут і вибираємо. Дуже ми акуратно це все вибираємо. Ще один пішов в туалет. Нас четверо є. Може, зараз щось виберемо. Цікаве. <laughs> Засвітили батарейку і при свічці шукаємо, що вибрати.
Багато всяких вибір великий тут. Вау! Сьогодні compleanno di мого компаньйона. Скільки йому років, я не скажу вам. І ми ось такі взяли. Він всім платить, платить за всіх. Aspetta, posso prendere? Вау! Кожен собі сам вибрав, який він хоче. Ага, ще моєму компаньйону не принесли. Зараз ще йому принесуть. Я вибрала Dolce Vita, називається. Отака різні там смаки. Цей такий більше молочний. Дали ложечку. Мій компаньйон вибрав Монна Ліза. Монна Ліза. І побачимо смаки. Я не знаю, 9 євро така. Ні, мій дорогий, мій 12 євро коштує ось такий стакан величезний. Тяжкий великий стакан. Ложечка тут є. Зараз почекаємо, будемо разом їсти. Цей вже напротив почав їсти. Не можна їсти, як всім ще не принесли. Треба чекати. Ecco qua. Wow, mamma mia, che grosso. Madonna, che bomba, che bello. Ой, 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 ой. Fa foto, fa foto. А тут шкода їсти, треба фото робити всім. Donna, aspetta, faccio foto io. Фото треба робити. Ага. Mamma mia, шкода їсти, таке велике, гарне, красиве. А це вообще Мона Ліза називається. Які кольора жовті, зелені. Amore, auguri! <laughs> Auguri, auguri! Fa lui, fa lui. Wow, bravo! Si fa foto. Mamma mia, яка bontà. Скоро робить фото і все кольорове гарно. У мене тут все темно виходить. Так, помінялася я з компаньйоном. Його набагато краще. В нього дуже свіжо, дуже є манго, дуже багато фруктів таких екзотичних, дуже сильно смачне, таке свіже. Ананас, манго, дуже-дуже таке свіже, дуже смачне. У мене дуже багато. Дай.
У мене дуже багато горіхів є. Горіхів, лікьорів, такий лікьор, знаєте, так високо мені аж до носа, я ж не можу нормально їсти. Дуже лікьорів, якесь там печення, вафлі, горіхи, ну, шоколаду, морозива, сметани, дуже лікьорів дуже багато. Дуже смачне, але його набагато смачніше, таке ніжніше. Офіціант прийшов. Бачите, от зверху дали, що це такий горіх якийсь такий хрустящий. Ось такий дизайн тут в Німеччині. Бачите? Такі вікна. Відрізняється, звичайно, від Італії. Зовсім відрізняється від Італії. Людей багато-багато. О, що таке прийшло? Щось капучино видно, напевно. Це, напевне, італійська, як вона називається, морозиво продають. Отаке Мона Ліза, бачите? Ми знаходимося ось в цьому місці. Хто живе в Німеччині, хто на мене дивиться. Мій телефон вже зовсім, зовсім, зовсім барахлить. Нічого не видно. Ось тут ми. О, манаджа. Темно, нічого не видно. Ну що зробити? Нічого не видно. О, Вальдуш. Отут ми знаходимося, отут перше місце. Я думаю, що це просто пастичі, пирожина роблять. Не пирожна, тут все є, все солодке. Я думаю, що це італійська така фірма, що робить. Платили 58 євро за 5 тих. 4 морозива і одне ще щось було таке, я не знаю що. Коротше, за стіл, за це все решту 58 євро. Окей. Два друга пішли вже додому спати, а ми ще тут сидимо. Нас троє, ми ще сидимо. І говоримо, говоримо, говоримо. Людей вже менше стало. Але люди ще сидять. Це, напевно, італійська, морозиво італійське було. Парасолі такі великі. Дуже-дуже-дуже приємно. Дуже подобається нам тут. Камер'єри збирають, по-італійськи говорять. Добре нам тут.